КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «КолоМами». І сьогодні у нашому колі ми поговоримо про те, як допомогти дітям висловлювати власні думки, логічно мислити, допомагати поповнювати свій словниковий запас, розвивати мовлення, фантазію, уяву і покращувати пам'ять. І найцікавіше, дізнаємось, як можна розвивати письменницькі навички вже у юному віці. Відповіді на ці та інші цікаві запитання сьогодні нам надаватиме режисерка, сценаристка, актриса, педагог, письменниця, засновниця і керівниця території театральної творчості, викладачка акторської та ораторської майстерності, уроків з розвитку письменницьких навичок для дітей та дорослих, авторка психологічно-акторських та письменницьких проєктів «Жінка Вінниччини дві тисячі вісімнадцять» в категорії «Культура», чарівна та завжди усміхнена Анна Вараниця. Вітаю, Аню, у нашому колі.
Доброго дня, дуже рада сьогодні у вас тут бути.
І нам дуже приємно бачитись. Скажи, будь ласка, от у дитинстві, взагалі, перш ніж ми поговоримо про розвиток письменницьких навичок у дітей, ти, власне, любила читати, читати книжки, і якою була твоя улюблена книга?
Мгм, так. Я обожнювала читати. Спершу я, е, полюбила казки, які мені читали батьки, і коли ще не вміла читати сама, то постійно просила: "Ну, будь ласка, почитайте мені якісь ось ці казочки". Мені дуже подобалися казки Шарля Перо про сплячу красуню, наприклад.
Угу. Щось таке романтичне, дівоче, так?
Так, так, ну так суто дівоче насправді. Потім, коли я вже почала читати самостійно, то мені почав подобатися Ганс Крістіан Андерсен, його "Русалонька", "Дюймовочка".
Угу.
І також дуже полюбляла, якось так мені полюбилися казки народів світу. Тому що там якось так от, окрім, е, сюжету, ще були якісь такі моменти саме з певних культур, там якби і нашої рідної української, і там італійської, японської. І мені також було дуже цікаво, я себе відчувала якимось таким, е, одночасно і принцесою, і дослідником ось цього от пізнання чогось нового.
Угу.
Тому я можу сказати, що я з читанням, е, дружу з самого дитинства і досі дуже люблю.
Угу. А як щодо письма, щодо того, як написати твір? От для багатьох сучасних дітей, як на мене, написання творів то є, ну, справжнім таким покаранням. Звісно, я говорю зараз не про всіх діток, так? Хтось полюбляє писати і викладати свої думки.
Це так, це так.
Як було з тобою? Чи ти полюбляла висловлювати свої думки на папері в дитинстві?
Я також дуже любила це робити. У мене завжди була дуже така фантазія розвинена, дуже жвава. Мені подобалося щось фантазувати, придумувати якісь маленькі сюжетики, щось римувати. Тобто якось я так, ось так воно в мене почалося з дитинства, і, в принципі, я ось і продовжила цей вектор, цей шлях і в дорослому житті ним і пішла цим шляхом.
Угу.
<chuckles>
Мгм. Це чудово. І зараз передаєш усі свої знання а, вже дітям, так?
Так. Так, так.
І робиш це із задоволенням, дуже добре це виходить. Ми ще поговоримо, які чудові методи просто застосовуєш, цікаві.
Дякую, дякую.
А от взагалі, на твою думку, чому на сьогодні читання і письмо для сучасних тінейджерів є скоріш не задоволенням, а покаранням? От чому так сталося? Через що? Хто винен у цьому?
Особисто моя думка, зараз в сучасних дітей дуже велике навантаження в школі. Особливо також ось ці моменти, те, що ми, от у нас пандемія, зараз у нас воєнний стан, на жаль, діти навчаються в онлайні, у них немає живої комунікації, ось цих приємних емоцій перебування з однолітками, якихось жартів на перервах, тому подібне, ось цих гарних емоцій. Але є навантаження, що де треба здати і зробити. І вони, от, ну, не всі дітки так полюбляють навчатися, давайте будемо відвертими.
Угу.
І їм не вистачає ось тих приємних емоцій, які би компенсували, е, ось ці навантаження. Це по-перше. І по-друге, зараз такий ось, е, вік соцмереж. Зараз у них є ось там Інстаграм, Тікток, вони його постійно листають, і вони не розуміють, е, як сказала колись якось мені одна моя учениця, я не розумію, навіщо треба напрягатися, якщо можна от цікаво просто гортати. Тобто їм треба донести, що, е, можна трішечки постаратися і отримати також ось це задоволення, розвивати фантазію вже свою, а не тільки споживати, дивитися, е, ось ці вже готові продукти.
Угу.
Наприклад, ті свої, до речі, учениці, Каті, я їй порадила, що а давай ми з тобою разом тоді придумаємо якийсь сюжетик, і ти, можливо, втілиш його в своєму тіктоці, у тебе буде креативний, а не такий, як у всіх.
Угу.
Тобто якось впроваджувати цю творчість дітям.
Угу. Щоб вони могли це застосувати на практиці, як їм цього хочеться, так?
Так, і в тому, що їм подобається, а не тільки як це от бачимо ми вже з свого дорослого віку.
Дорослі. Мгм. Але ж важливо, щоб дитина вміла розлого висловлювати свою думку.
Звісно.
А на папері дитина може говорить гарно, але як починає писати, то да, щось не виходить.
І вони не в'яжуться, ці думки просто.
Е, цікаво, як батьки можуть взагалі заохочувати дітей, на твою думку?
За допомогою також творчості, за допомогою спільного ось, е, часопроводження. Ось, наприклад, ем, також вони можуть р- разом вигадувати якісь історії, вони можуть, е, читати якусь казочку разом або дивитися фільм і, наприклад, пограти в якусь гру, а давай подумаємо, а як, наприклад, герой міг там вчинити інакше, а якби він зробив би так, а не так, як ти думаєш, а давай там от в це пограємо, а давай опишемо, або давай придумаємо свій невеличкий сюжетик. Тобто якось так от спонукати і робити це не примусово, що ти такий-сякий, ти не вмієш писати твори, як ти будеш в дорослому житті, а що от давай з тобою пограємо, це так весело, це так класно, проведемо разом час, і впроваджувати потихеньку ось ці моменти спільного часу проводження і цієї творчості дитині, і вона буде поступово розуміти, що це дійсно це, ну, це класно, це не страшно, і це, напевно, вже потім і весело також, але й корисно.
Угу. І чому це важливо у наш нелегкий такий час, от щоб батьки приділяли увагу саме в цьому напрямку, а, заохочували дітей не лише читати, але й писати і висловлювати свою думку?
Ну, по-перше, це взагалі дуже важливо для діток. Дитяча фантазія, вона, по-перше, не така, як у нас дорослих. У них ще немає ось цих таких певних шаблонів, вже стереотипів, у них немає такого досвіду.
Угу.
Для них світ – це просто такий прекрасний білий аркуш паперу, який вони можуть самі розмалювати будь-якими фарбами, які вони захочуть. І якщо ось цю їхню дитячу уяву, тому що от я не вірю, що немає діток, які не люблять, не вміють фантазувати, це треба просто направити в от правильне русло, допомогти їм. І вже ось ця творчість, ось це письменництво, е, ось ці такі якісь усні моменти, так, цього фантазування, вони дуже розвивають також і креативне мислення, яке може їм допомагати в майбутньому, і логічно висловлювати свою думку, також доводити її до кінця, пояснювати.
Угу. Так.
От, це також буде от сприяти в майбутньому. Е, також якби от і от розвиток уяви, фантазії, тобто це все є ось такою ознаками цілісної особистості, в якої також потім буде і своя думка, на неї буде там, наприклад, вже важче вплинути десь якимось негативним моментом, що вона вже їх не підхопить, що це буде вже маленька цілісна особистість зі своїм творчим баченням світу.
Мгм, дуже гарно сказала. Я ще так думаю, от сьогодні е, справді важко і дорослим, і дітям така ситуація, вона впливає на всіх.
Дякую. Так.
І коли е, діти замикаються всередині, то дуже недобре, не там, як розвивається дитина, навіть батьки не можуть уявити, так?
Оленочка, так, тому що, наприклад, якби ми дорослі, ми от, нам також, нам всім зараз дуже важко, ми проживаємо дуже такі страшні, такі переломні часи, але от ми, от, наприклад, розуміємо якось з якихось трішки логічних також більш моментів, що відбувається, якщо для дитини це все абсолютно незрозумілі емоції, вони от хаотичні, вони от не розуміють, чому так відбувається, чому от дорослі е, ось люди от чинять такі речі, тому що от їм це дуже важко, і тому творчість також може стати такою трішки як чарівною паличкою-виручалочкою в цьому, е, щоб знову повернути їм е, віру в добро, трішки підтримати їхню психіку, яка ще не сформована, на відміну від нас, хоча для нас це також дуже стресово, а для діток з, не, з несформованою ще психікою, юною психікою, це взагалі е, дуже важко.
Угу.
І тому варто підтримувати її ось такими позитивними творчими моментами, розвивати їм ось цю уяву, розвивати, взагалі, якби сприяти їхньому розвитку, і це буде також їх ось підтримувати, допомагати і проживати ці нелегкі часи, і також взагалі ось формуватися в правильному векторі.
Угу, це чудово. Знаєш, що ти є співорганізаторкою і співавторкою одного дуже цікавого проєкту, який вже дітки полюбили у Вінниці, вже дехто встиг познайомитися, е, хтось щойно познайомиться ще в майбутньому, є така можливість.
Так. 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 <chuckles>
І е, саме цей проєкт допомагає діткам розкрити свій творчий письменницький потенціал, якщо можна так сказати.
Це правда.
Розкажи, е, будь ласка, трішки більше, в кого взагалі виникла ідея щодо створення цього проєкту і хто до нього причетний?
Е, в цьому проєкті є три людини. Ми от, е, поспілкувалися отак от на початку березня за от які плани, страхи, емоції поділилися. І оскільки ми є всі три, скажімо так, от причетними до творчості, до роботи з дітками, ми подумали, що наскільки зараз дітям от взагалі важко, вони взагалі не розуміють, що відбувається, як би було би класно, якби ми зробили би спільними зусиллями якийсь проект, який от допоможе їм ці ось, ем, часи проживати трішечки легше для їхньої психіки. Як? Звісно, за допомогою творчості.
Угу.
Я відповідаю за творчу частину, е, Ірина Ісова, вона відповідає за просування, за різні організаційні моменти, ось такі от.
Так.
Е, і ще от Марина Антоненко, вона відповідає саме за, е, розробку, скажімо так, інтелектуальних, розвиваючих ось цих ось вправ. Вона є розробником. І ми у нас такий вийшов ось така от, ем, е, такий симбіоз, таке тріо, так, так, творче.
Тріо.
І ось так виникла «Магія казок», проєкт для діток, який за допомогою ось такого персонажу, це наша крихітка Ді, це дівчинка-дракончик.
Так.
І от від її імені ми з дітками спілкуємося. Тобто там від імені крихітки, е, Ді, е, дітки мають змогу читати казки про її пригоди.
Угу.
Потім також до кожної казки вже є три-чотири сторінки з цікавими завданнями. Там і розмалювати, і обрати слово, і вгадати, і кросворд, і загадки. І, звісно, також в кінці до кожної ось казки і в кінці кожних завдань, е, є, е, така ось вправа для того, щоб кожна дитинка з-, самостійно чи з батьками змогла написати свій маленький твір, маленьке оповідання з підказками нашого дракончика, там дракончик наша скеровує, що, як, і в кожній малечі потім виходить своє невеличке оповідання. Це ось такі листи.
Угу.
От є таких у нас поки що от вісім листів, це літні пригоди крихітки Ді, і в кожному листі от своя казка, до кожної от свої, свої завдання, ось свої такі всі от моменти, які от спонукають дитину не так, як в школі, що ось тобі завдання, сиди, зроби. А от спершу казка, яка налаштовує вже от на, що зараз буде щось таке казкове, чарівне, вже вмикається, вже вмикається фантазія, насправді, коли ми читаємо ось ці такі історії. Потім, надихнувшись історією, і також у нас ще до кожному такому листі є ку ар-код. Це по-сучасному.
Угу.
Якщо навести телефончиком на ку ар-код, то ми перейдемо за посиланням на відео, де я вже там разом з крихіткою Ді кажу: привіт, привіт, ми сьогодні з крихіткою Ді розкажемо тобі про такі пригоди, які трапилися з нашою подругою Дракончиком. І я ось так це все програю трішки з акторськими вже моментами. І так спілкуюся також з дітками, ніби як через крихітку Ді, і також розповідаю дещо. От як налаштовую ці відео я такими от надихаючими мотивашками, щоб далі вже проходити всі ось ці завдання, і щоб дитинка якби виходила.
Угу.
Там завжди є таке якесь ось надихаючі моменти, що от я вірю, в тебе все вийде, я от, е, там от творчість, там це от задоволення, ти от такий от здібний, творчий, і от маленькими кроками ми, ми з тобою йдемо до великих творчих цілей. І ось ці такі всі моменти от, е, діток надихають дійсно ось це проходити, навчатися, розвиватися.
Угу. Зараз пропоную переглянути коротеньке відео, власне, про цей курс, і після чого у мене ще будуть запитання.
Так.
Нагадаю, це смарт-проєкт «КолоМами». З вами я, мама Олена, і сьогодні ми говоримо про розвиток письменницьких навичок у дітей разом з Анною Вареницею. Аню, скажи, будь ласка, от зараз ми будемо більш детальніше говорити, власне, про цей проєкт цікавий, про цей курс, про вашу розробку.
Так.
Для якого віку він розрахований? Тобто дітки якого віку можуть вже почати пробувати, власне, спробувати себе в ролі письменника або письменниці?
Дітки шість-десять років, це проєкт для них, це ось саме ось це такий от, е, вік такої ось беззаперечної віри в добро, е, ось це от, е, така ось спрага до таких ось різних магічних моментів.
Так.
Тому, до речі, у нас от і дракончик, ні, це ніби ось якийсь такий персонаж, який ніби і відомий діткам з іншого боку, а, а з одного боку, а з іншого боку вони точно знають, що це щось таке от казкове, нереальне, що вони не можуть просто так побачити цього дракончика десь там, е, в дворі, наприклад, в себе, так?
Так.
Тому
Чому дракон, Аню? Може, якась мудра сова була, саме дракон. Як дітки реагують, коли ти знайомиш, от, коли вона починає взаємодіяти, так, із слухачами курсу, із слухачками? Як вони на дракона реагують?
їм дуже цікаво. Я ще, наприклад, ми перед цим проводили, е, так, це дуже незвично, ми ще перед цим у них запитуємо, що уявіть, а якщо от ви вранці прокидаєтеся і бачите перед собою дракончика, а який там він чи вона, він великий, маленький, якого кольору, а що він полюбляє?
Угу. Це незвично, правда? Угу.
То ми вже так от підводимо, от саме на майстер-класах таких ось вживу, скажімо так, і потім показуємо, я ще потім розказую таку невеличку, в мене є така своя вправа такого знайомства, е, з персонажем, і от таку я ніби як розказую історію в ігровій, рухливій формі, а дітки ніби допомагають мені.
Угу.
Тобто от, е, так, тобто я вже з ними взаємодію, так.
Тобто взаємодія відбувається, так?
А ось, наприклад, коли дитина, якщо відкриє саме ось цю нашу коробочку магії казок, то на неї там чекають також ще і блокнотик, записничок твоїх мрій та планів, і ручка з крихіткою Ді, і навіть стікери у нас там є от з дракончиком, щоб наш, щоб можна було там клеїти на телефончик, в блокнот і там чи куди завгодно.
Угу.
Тобто всі якісь такі моменти, що їй також показують дитині, що це не шкільні завдання, ні, це весело, це класно, зараз все буде. І дракончик також такий ось символ, ось, напевно, з цієї ось от магії, чогось магічного, чогось незвичайного.
Угу. Чому Ді? От у мене одразу запитання. <laughs> Крихітка, ну зрозуміло, маленька.
Оленочка, <chuckles> дуже довго я думала, як назвати.
Угу.
І я вже сиджу і думаю, ну, малеча, як тебе назвати? Я щось мудрила, мудрила і придумала, що вона ось дівчинка, і ось е, ді – це скорочення від дівчинка.
Угу.
Тобто, якби це і перша от літера ніби слова дракон, і тому що вона дівчинка, то ді.
Угу. Угу. Але ж курс розрахований не лише на дівчат. Хоча мені чомусь здається, що переважна більшість дівчат охоче там пишуть, висловлюють свої думки на папері.
Ну, це правда. Ну, насправді так, але про це, е, ви знаєте, хлопці також полюбляють, тому що дракончик, навіть хай дівчинка, але для них також це щось, що символізує пригоди.
Як щодо хлопців? Так.
Тобто вони, от хлопці також читають там чи дивляться якісь мультики, і хлопці також дуже полюбляють дракончиків, тому ми це також використали.
Угу.
І коли хлопці бачать дракончика, вони навіть не задумуються, що це він чи вона, вони такі: «Вау, дракон!» І для них це також щось таке ось дуже круте.
Угу. Угу. Те, що приваблює, так, і вони охоче виконують, в принципі, завдання, серйозні завдання, однак з таким настроєм, що це як розвага.
Так, так. Ну так.
Правильно?
Так, так, так.
Угу. А скільки часу от може тривати одне таке заняття, <laughs> як, як можна його назвати, урок?
Е, кожен таке оце зан- заняття, це от він входить повністю в цей лист. У нас на даному листи, так, листи, так, у нас зараз цих вісім листів, і, в принципі, десь так от від одної години і більше.
Угу. Листи, це пишуть листи, так, вісім листів. Угу.
Тобто, наприклад, можна ось сісти, наприклад, от якщо буде натхнення так швиденько, так його зробити, розписати, десь так от годинка трішки більше.
Угу.
Можна, наприклад, сісти і більш так там повністю там, там от у нас можна і щось і розмалювати, і дописати. Е, і так можна, наприклад, взагалі провести хоч цілий день собі ось це задоволення, ось так от розтягуючи, так собі повільно вчитуючись, фантазуючи, розмальовуючи. Тобто, в принципі, ось цілий день можна також робити ось цей один лист, ось ці завдання.
Угу. Це переважна більшість дітки мають бути такі, ну, як на мене, за темпераментом, які більш зосереджені, спокійні. Що робити <laughs> непосидючим діткам?
В принципі, ми також намагалися за це ось подумати. Е, завдання між собою не перегукуються, завдання є от дуже різні.
Угу.
Тобто також навіть, наприклад, що от, е, наприклад, найбільш таке ось, звісно, свідоме вже, напевно, завдання – це саме створити свій маленький твір, це вже в кінці, але перед тим там різні слугують ніби як існують цікавинки. Там у нас, до речі, є і цікаві факти, тому що кожен лист відрізняється от від попереднього. Наприклад, там це може бути ось там лист на тему, е, от ми поїхали в село до бабусі, або от пікнік з друзями, або морська подорож. І мало того, що вони тематичні, тобто вони вже трішки привертають увагу, вони не перегукуються між собою. І в кожному листі є, як я вже говорила, ось ці і цікавинки, і також якісь там кросворди, наприклад, щось там вставити, зробити якісь різні завдання, розмалювати. Тобто завдання, вони дуже, е, багатогранні. І, в принципі, це налаштовує, що як дитинка, яка навіть є і непосидючою, що їй буде ось це також цікаво, а потім вона ще подивиться ось це відео з дракончиком, яке її надихне, от, що в тебе вийде, я в тебе вірю, там от такі там різні ще секретики, яка крихітка Ді, так, мотивація, яка ділиться з дитиною, е, також послугує вже цим натхненням для того, щоб цей твір написати.
Угу. Мотивація така йде, да? Угу. Угу. Як результат, от, що ти можеш сказати? Чи вони потішають? Діти дійсно починають викладати свої думки на папері? Може, вони не звикли до цього?
Ми от, ми починаємо, Оленочка, з такого, спершу перший лист, з більш такого простого рівня, де, наприклад, уже от трішки йде вектор певної історії, і там треба деякі моменти дописувати спершу, тобто вставляти якісь слова, репліки, придумувати, е, імена персонажам, що ці персонажі зробили по відношенню до головного персонажу.
Угу.
А потім поступово, поступово дитина вже звикає до ось цих моментів і виходить на більш уже високий рівень і вже створює своє оповідання.
З чистого аркуша, як то кажуть, да?
Так, так, так.
Вже сама від початку до кінця. Це чудово. Діти задоволені результатами?
Діткам подобається, тому що дійсно воно от в них викликає ось ці якісь такі позитивні емоції, ось цей творчий процес, ось ця така от елемент казковості. Тому їм дійсно їм весело. І ось, наприклад, коли ми проводили <clears throat> саме як майстер-класи спершу, наприклад, для переселенців ми проводили такі майстер-класи з крихіткою Ді, ми також потім от пропонували діткам вийти там на нашу таку ось уявну сцену і вслух прочитати свої твори.
Угу. Так.
Вони виходили, читали.
М, це теж важливо, да.
Це так класно, мені це дуже також сподобалося, так собі відмітила. І я думаю, наприклад, що, е, в сім'ї, вдома, там, наприклад, дитина також може, наприклад, зробити от паралельно з мамою, мама також може там, чи там із татом, сестричкою, з братиком також попридумувати свої версії оповідання і разом, наприклад, так, також один одному потім прочитати. І це також, знаєте, дуже такий ось фактор ось емоційного зближення. Тобто діти також, я зараз відмічаю, в принципі, епоха в нас така, і зараз ці кілька років такі, що в них, е, дуже мало комунікації з іншими, їм цього трішки не вистачає, вони більш закриті в собі, ніж, наприклад, були трішки інші покоління.
Угу. Так.
І, і також дуже класно, наприклад, робити ось ці завдання з кимось, також там радитися, разом придумувати. Це дуже класне емоційне зближення і розкриття.
Угу.
І що б на завершення вже нашої цікавої розмови, такої казкової розмови, ти порадила б зараз батькам, які хочуть, аби їхні діти навчились гарно висловлювати свої думки, як вголос, так і на папері викладати?
По-перше, я б побажала і дітям, і дорослим ніколи не втрачати віри в щось своє, щось таке магічне, ось добре. Е, мати творче хобі, що б це не було, чи це малювання, читання, це там, не знаю, це якесь в'язання навіть, але ось творчість дуже наповнює, творчість є дуже таким могутнім, потужним ресурсом. І також в плані розвитку мовлення я також ось раджу ось, е, брати такі курси, ось як наш, можливо, там якісь там от інше щось, от, е, також от вигадувати щось своє, там разом щось читати, робити, але також разом творчо проводити час і робити вправи на розвиток також фантазії, читати, вигадувати.
Угу.
І головне позиціонувати це з точки зору не критики, що в тебе такі проблеми і ти мусиш це зробити, а що давай класно проведемо час, ти в мене така розумашка, ти в мене такий молодець, давай разом пофантазуємо. І потім, що мені так цікаво було з тобою провести час. І в дитини вже от є таке поняття в психології, як заякорити певний момент, в неї буде відбуватися ось це ось, цей такий маленький якір створюватися, і вона буде розуміти, що творити це класно, вигадувати це класно, виражати думки це класно. Тобто важливо творити і важливо, як ми це позиціонуємо.
Дякую тобі за таку цікаву, змістовну розмову. Нагадаю, <laughs> нагадаю, сьогодні разом з нами КолоМами була Анна Вараниця.
Дякую і вам. <laughs>
Ми говорили про те, як допомагати нашим дітям опанувати письменницьку майстерність у юному віці та навчитись висловлювати свої думки. Підтримуйте своїх маленьких письменників у їхніх починаннях і завжди вірте у них, і тоді ви побачите, як у них виростатимуть крила. З вами була мама Олена. Миру і спокою усім нам.
КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.